Так, продовжуємо нашу зустріч. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися вже по структурі написання грантової заявки. Цю тему ви послухаєте пізніше. Зараз я хотіла б розповісти вам саме основні кроки у підготовці ще до написання гранту. Я б одразу радила вам деякі моменти врахувати, щоб потім не переробляти та потім, щоб ця робота йшла більш чітко структурована. І так, я ось презентацію ви всі отримаєте. Основні етапи я сформулювала таким чином. Ми вже з вами багато говорили про те, що потрібно чітко визначити мету. Мета, ось просто, знаєте, таке головне. Головне, що ви повинні пам'ятати, що як вона буде сформульована, ми ще детально про це будемо говорити, але я постійно буду до цього повертатися, нагадувати, тому що тут не можна розтікатися мислю по древу, потрібно чітко сформулювати, якою є мета вашої заявки. І пам'ятаєте, і на зустрічі з пані Віталіною минулого разу ми теж з вами, вона зазначала, що вони в практиці написання заявки такі кожне слово, кожна фраза, вони мають значення. І тут не повинно, знаєте, буде таке наукообразія розводити, більш конкретно, більш точно прописувати. А наступний крок – це ось пошук грантів, які ви вже деякі і обрали, деякі ще в процесі. Я прошу вас швидше там працювати цим напрямком і не боятися, і не намагатися знайти саме той грант, який ось такий точно-точно відповідає вашим цілям. Зараз, будь ласка, зосередьтесь на тому, що вам потрібно навчитися використовувати цей інструмент, тобто написання грантової заявки, яка послідовність, на що звертати увагу, що не звертати. Якщо ви відпрацюєте цей інструмент на інші грантові заявки, по тих конкурсах, які вже закриті, наприклад, як я вам пропонувала, або, може, не зовсім ваша там тематика, але вам потрібно просто послідовністю пройти, обов'язково оберіть цей грант. І ми вже далі будемо все більше і більше працювати окремо з кожним там учасником або з кожною командою персонально по кожній заявці. Будь ласка, закликаю вас, знайдіть ту грантову заявку. Нагадую, що за підсумками цього тренінгу ті, хто підготує цю грантову заявку, вони отримають сертифікат про завершення цього курсу.
Далі. Наступний крок – це збір необхідної інформації. Ось тут ви вже пам'ятаєте, потрібно дивитися уважно по заявці, що там прописано в умовах конкурсу, але що завжди буває потрібно, я вам просто раджу, знаєте, таку папочку собі завести, де ви будете збирати всі дані, усі звіти, які можуть знадобитися при підготовці заявки. Зазвичай там ви пишете одну заявку, в наступну заявку, якщо ви пишете від ОНЕО, то вам будуть потрібні ті самі документи, не знаю, там статут, ну, бухгалтерські документи, якщо вони у вас є, це класно. Це не завжди буває. Є дані, які є в відкритому доступі, не знаю, там ліцензія, тобто якась така загальна інформація щодо роботи, наприклад, університету, якщо ви будете писати від університету, або якщо ви будете писати від суб'єкту підприємницької діяльності, то дані про сам суб'єкт, просто ці документи, щоб вони у вас були. Далі, якщо у вас в команді є кілька людей, або ви плануєте в межах проєкту залучати якихось експертів, то одразу збирайте там, наприклад, резюме цих експертів і звертайте увагу, якою мовою воно написано. Також, що буває іноді дуже важливо, що, знаєте, різні люди, в них є кілька ролей. Хтось там є і ФОПом, є і гарантом освітньої програми, є і експертом в якихось там, в якомусь експертній раді, і, не знаю, є там кандидат економічних наук або там доктор економічних наук. І вони резюме пишуть, виходячи з кожної своєї ролі. І іноді ви залучаєте цю людину як фахівця, експерта, практика, а він вам надає своє резюме, не знаю, наприклад, як гарант освітньої програми. Тобто, щоб у вас навички ці відповідали те, що ви залучаєте його як експерта, у вас і в резюме повинно бути зазначено, що це є експерт в тому напрямку, який є. Що важливо, іноді деякі документи, на виготовлення деяких документів потрібно витратити певний час. І щоб не витрачати його потім, щоб ці документи були готові до дедлайну, одразу ось до того, як ви почали готувати заявку, ви ось цей списочок собі склали, що вам може бути потрібно у подальшому. І одразу всім роздали завдання, щоб усі готували, тому що ніколи ніхто не готує все вчасно. Ні, не так. Ніколи не буває так, щоб усі 100% людей підготували все вчасно.
Далі, команда. Ось прям наполягаю на тому, щоб ви подумали над роботою, над проєктами командами, навіть в межах цієї тренінгової програми. Чому я раніше запитувала вас, які у вас є там ідеї, які гранти ви обрали? Для того, щоб інші послухали, хто що пропонує, може, доєдналися. Давайте ми зробимо таким чином. Якщо хтось вже обрав свою конкурсну пропозицію і можете долучити до себе людей, ви можете або в чаті, в загальний чат кинути, що ось є ось така конкурсна пропозиція, яка вам цікава, у вас є ось така ідея, і запросіть когось в команду. Я так поступила свій час, УЄП оголосив конкурс, він, до речі, стартував 22 лютого 22 року десь, і там команди з викладачів українських університетів проходили велику тренінгову програму кілька місяців від викладачів Тарту, університету Тарту, естонці, і ми закінчили десь в червні місяці, збиралися постійно, і там просто був чат, і були сформовані команди, я трошки пізніше долучалася до цього проєкту, просто кинула в чат інформацію, що в мене є ось така ідея, я хочу створити там AR-підручник, коротка концепція, хто до мене готовий долучитися. І таким чином ми зібрали команду, і потім навіть вийшли в фінал. Тому є ідея, долучайте команду. Чому команда це гарно? Ну, по-перше, дві голови, ви про це пам'ятаєте, а по-друге, це як на мене. Завжди потрібно, щоб не тільки там дві голови, а ще й чотири ока було. Тому що пишеш якийсь текст, і все здається зрозуміло, все понятно, таке, все правильно, а потім обов'язково якась там опечатка або якась така прикра помилка. І, ну, щоб всього уникнути, ось просто щоб інша людина теж подивилася цей текст. Ще одне. Коли ви пишете заявку, вам все зрозуміло, ви все знаєте, і так все чітко написано. Інша людина подивилася і не зрозуміла, про що йде мова, або зрозуміла зовсім інакше, ніж це мало на увазі ви. Тому ось просто закликаю, попрацюйте командами, це завжди так вдало буває. Ні, вдало це неправильне слово, тому що ви можете і не полаятися. Ми командою потім, я думала, що ми вб'ємо один одного, знаєте, під тривогами, ми там, ви ж пам'ятаєте, це була весна 22-го, на початок війни, це в коридорі сидиш з ноутбуком і сперечаєшся з професором з університету з Дніпра, і як ми будемо описувати свій проєкт. Ну, це нормально, це робота команди, тому я ж не одружуватися вас закликаю, а просто попрацювати над якимось проєктом в команді. Це працює, повірте на слово. Далі. Ресурси. Одразу думайте, скільки це буде коштувати. Ну, ви не студенти, це студенти одразу, знаєте, там ми зробимо там мережу магазинів, відкрили такі, кілька мільйонів ми залучили. Ви, дорослі люди, розумієте. Ну і заява, робочий простір, зараз буду детальніше про це говорити. Ось я прописала дещо, незручно я зробила, прописала дещо щодо необхідних документів для роботи по підготовці цієї заявки. Це не все, і не все це може бути потрібно. Але просто, щоб ви мали на увазі, що це може знадобитися. Ось, до речі, календарний план і бюджет, і календарний план ми з вами будемо детально розбирати, у нас будуть окремі зустрічі з цього приводу. Я, до речі, ще не сказала про важливий документ, це листи підтримки від партнерів. Одразу дивіться, дуже часто в заявках пишуть, що там потрібна обов'язково участь там три такі організації, із них одна там обов'язково, що це буде там представник органів місцевої влади. Одразу думайте, як ви будете з ними спілкуватися, кого ви будете долучати і підготувати цей лист підтримки, тому що ці документи, вони не готуються так, знаєте, швидко, в одну секунду. Хтось там пішов, хтось неправильно написав назву проєкту, або не ту дату поставив, або початку забули. Це все час. Я, знаєте, зазвичай думала, що це взагалі сьогодні я буду говорити, деякі речі, вони здаються очевидними, але так склалося, що такі прості речі потім виявляється, що люди не враховують їх. І я спеціально хочу сьогодні просто кілька слів сказати саме щодо організації роботи команди. Що важливо? В команді класно, коли люди мають різні навички, коли вони збираються в команду і мають різні навички. Тобто хтось вміє класно писати тексти, хтось класно розуміється в економічних розрахунках. Якщо у вас в команді буде людина, яка ще має там навички в сфері IT, не знаю, або людина, яка вміє навіть організувати інших. До речі, ось ці менеджерські завдання в роботі над проєктами, вони дуже часто недооцінені, тому що важливо не тільки класно написати, знайти ту заявку, але ще організувати інших людей, щоб вони зробили те, що потрібно. Тому одразу просто зібралися командою і розписали, хто що буде робити. Розписали, і потім, пам'ятаєте, так, всі грамотні, всі про менеджмент все знають, але ось потім ми стикаємось з такими банальними проблемами, що прописали ці завдання, одразу встановили терміни. Одразу, коли терміни встановлюєте, знаєте, що ось той ніколи нічого не робить вчасно, тому ви йому терміни просто на кілька днів раніше встановлюєте, а хтось робить це завчасно, тому йому встановили. Тобто враховуєте такі дрібниці, тому що дуже часто саме за цих дрібниць є проблеми. Далі. І постійний контроль. Постійний контроль, що виконано, на якому етапі. Я завжди раджу використовувати для цього сучасні цифрові інструменти. Я їх не знаю багато. Просто я вам розкажу ті, які я використовую, а вже, може, хтось додасть те, що вам зручніше, те, що ви знаєте, тому що їх зараз, ну, неймовірна просто кількість цих цифрових інструментів, і мені, коли я працюю там з командами, зручно використовувати саме їх. Є по управлінню проєктами, там, де класно працювати командами. Я червоним виділила те, що мені подобається з цього списку більше. Це не весь список. Я взяла, знаєте, такий мінімум для чайників, тобто мінімальний мінімум. Їх дуже багато. Ну, ось, наприклад, в управлінні проєктами мені зручніше Trello. Notion офігенний інструмент, але він, як на мене, такий, потрібно витратити час на те, щоб з ним розібратися, і потім його дуже зручно використовувати. Ви можете його використовувати тільки в тому випадку, коли у вас усі члени команди класно ним володіють. Тому що часто буває так, що, ну, немає часу, щоб займатися вивченням саме цього, ще додатково цього інструменту. Тому, а Trello, він такий простой, як не знаю що. Я, ну, посилання дам, ви можете і самі знайти, він дуже зручний, цей інструмент, саме коли ви командою працюєте разом.
Далі. Збереження документів. Класно Google Doc. Зараз, до речі, в Zoom навіть є документи для роботи з документами. Може, щось вам таке сподобається. До речі, в нас ми працювали в команді, були люди, які в інших командах працювали в скайпі. І хоча там на першому етапі було смішно, а потім сказали, що там теж дуже багато різних фішок додалося саме в скайпі. Може, вам це буде зручно. Для чого я так детально все це розповідаю? Щоб у вас одразу на старті було готове середовище, де ви будете зберігати всі документи та куди будуть мати доступ усі члени команди, щоб можна було в режимі реального часу виправляти. Тому що коли ви пересилаєте просто документи, знаєте, там заявка 1, заявка 2, заявка версія 15, це дуже незручно. А коли є один документ, який усі інші правлять, це зручніше, як на мій погляд. Ви можете самі обрати, що вам зручно. Ну, то ж саме в візуалізації Canva. Це те, що я зазвичай використовую, хоча є багато різних інших програм для створення презентацій. Щодо бюджету. Одразу раджу робити екселівський файл з розрахунками, тому що перша версія бюджету ніколи не проходить. Зазвичай, дуже часто, скажімо так, по грантових заявках дають одразу в формах екселівський файл, там, де вже забиті формули, що вам тільки цифри вставляти, і він розраховує. Таке буває, але це фінальна версія. А вам потрібно буде кілька попередніх робити, тому одразу робіть в Excel, щоб можна було перерахувати. Це є просто простір Trello, як воно виглядає. Дуже зручно. Дошка, колонки, і ви самі пишете, які колонки ви хочете, необхідно в роботі виконано, і прикріплюєте, даєте доступ усім членам команди, і потім вже перетаскуєте. Я просто з одного зі своїх старих проєктів зробила скрін цієї дошки, ми там починали, потім забули, думаю, ніякої тут інформації такої немає таємної, тому я її сюди і заскрінила просто. Так, і знов ваше любиме, це домашнє завдання за цим матеріалом. В мене буде до вас прохання скласти список документів, які необхідні для підготовки та подачі заявки, ось за тими пропозиціями, які я вам дала, просто одразу зазначте. Я не прошу вас підготувати документи. Я прошу, щоб ви одразу склали список документів, враховуючи ту заявку, яку ви вже обрали. І створити спільний простір для роботи команди на будь-якій платформі, яка вам зручна. Не знаю, папку в Google Docs сделайте. Може, вам це буде зручно. Так, дякую. Я намагалася дуже швидко, просто щоб ця інформація була.